Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Статист Нуб на важкому танчику, object 260, апнута історія, але це не точно. Ну, в деяких моментах всіх танчиків в даному ребалансі або нерфнули, або апнули, або чуть-чуть так, або чуть-чуть сяк. Ага, ось якось такий момент. Танкісти, не будемо на цьому загострювати увагу, адже їдемо на СТ напрям, подивися, на важкому танчику, адже всі давно і давним, практично майже в кожному бою забивають на важкий напрям і їдуть на СТ, тим паче на танках, які мають динаміку із категорії важких танчиків. Тому в нас є така можливість, даний танчик, object 260, ви, напевно, знаєте про нього досить немало. І тому ми тут. І тому ми сьогодні тут і дивимося. До речі, у нас ББшника тепер класичний снаряд, і це прекрасно. Танкісти, нормалізація повинна спрацьовувати, тим паче по керу. Танкуєм раз, не танкуєм два, до речі. І це мене починає поки що радувати, що ми танчимо ПТСАУ, де їхній ПТСАУ нема. До речі, в сетапах ПТСАУ ні в нас, ні в них. І диви, який жирний сетап все ж таки получається по важких танчиках. Ми даємо догоночку, ще даємо на санделики, по тому який керу. 45 тонн. Не встигнем ще раз, на жаль, дати по барабану, але зате будемо по крану. Ні, по крану також не відпрацюємо, ховається. Ти дивися, який. А не, щучий ніс! На, прекрасно! Ти що, забувся чи що, що танчить? Щучий ніс дуже рідко. А в рідких моментах, якщо хіба не стояти прямо. Він, напевно, забувся. Нічого страшного, таке буває. Головне, щоб частіше ворожі тіми таке робили. Ну, забували маю. І що буде їй робити стати стануп? А все ж таки через міст буде їхати чи ні? Буде їхати на центр. На центрі крана багі, на якого потрібно розпушувати. На пол 500 альфунчик, Альфа Страйк вилітає прекрасно. Це мені починає подобатись, добре. А за КДшем, до речі, дуже комфортне КД, як і було, так і залишилося в даного важкого танчика. А чому б і ні? Ну, біди в цьому нема. Яка біда, танкісти. Альфа також приємна, ну досить таки приємний танчик мені, не знаю, танкісти, як вам. Можете написати свою думку в коментах, хто має даний танчик, а хто продав ось цю колекційку, звісно, що за золото. І маємо один колик після бойову статистику. Ти подивися по сетапах, який жирний сетап, ворожий є соточка, на получай 375 з пошкодженням мотору. Мотор капут, казав командир є соточки. Ну, скоріше всього, вони його підрихтували, дивися, їде. І зараз буде хотіти йти в розмін чи ні. Акуратний двійки, акуратний, ага, він там на когось сфокусував, ага, є там у нас на горі, бачиш, по кому відпрацьовувати, тому не звертає він поки що на нас увагу.
А в нас якраз таки по точках проблем. І статист Нуб, я так розумію, буде забирати точку Б. Дивись, в таких моментах чому не береться точка А? Ну, по-перше, вона далеко. Давайте не будемо враховувати цей момент, або враховуємо конкретно, чому в таких випадках брати краще точку червону, мається на увазі, а не сіру. Адже це більше призупиняє темп взяття точок, аніж коли ти візьмеш просто сіру точку. Розумієш? Танкіст в чому іноді може бути привілегія з такого моменту, а ми даємо на... Це не ми. На жаль, не ми, не встигли. А тут зараз осколочком. Осколочком! Ні, це був ББ. Осколочок Б, напевно, не зайшов, тим паче фальш ось ці борти. Тим паче ось цей навіс. 3D, до речі, який і є декаліями даного танчику, а не просто намальований. На жаль, тут в командирку не заходить. Снаряд десь просто повз вирішив пролетіти. Ця дев'ятка, до речі, пам'ятаєте, в нас були бої на даній дев'ятці. На даному ТЛ 720 досить таки розвалював кабіни на ньому. Чекайте, хто це був? Я не пам'ятаю, вроді Веном, так? Веном чи хто там? Вроді танкіст, а ну напишіть, хто розвалював кабіни на дев'ятках на цьому танчику, адже я вже не пам'ятаю. Так, подивися, темп. Темп захоплення точок починає захоплюватись максимально некомфортно для нашого сетапу. Є соточка підставляється так прекрасно, але, на жаль, наш снаряд вирішив дати в вигляді попадання просто в гусеницю без ніякого бусту навіть. І та що ж ти будеш робити? Бачив, як його броня сіре, червоне, сіре, червоне. Ні-ні, хіба не таран, ну звісно що. Бачиш, навіть при легкому тарані він з нас все ж таки щищає і нам дає. Щоки башти, які зазнали апу, поки що не дають ніякого результату, адже цей нас пробиває. Ще один шот, і ми ваншот, танкісти для єсоточки, ну а як інакше? Кумуль. Чи що, чи... Ні, дивися, фугасиком забирає. Останні його хітпойнти, так, залишається шот ваншот в їхньому сетапі, це якраз ВЗ-121. І наш КПЗ 50 тонн, будь ласка, забери його, забери, нам не потрібен цей кіл, не потрібні ці хітпойнти, дай нам перемогу, будь ласка. Та що ж ти будеш робити? 964, 968, 972, 976, ну де ти є? Давай, давай, 980, 984. Я рахую, якщо щось, хітпойнти точок. Прекрасно, танкіста. Я думав, що це вже буде поразка. Або нічия. Ну, це би була поразка, якщо б він захопив точки. Поразка однозначно. Але тут перемога танкіста, і це прекрасно. Прекрасно. Йдемо Заглянемо після бойову, що там получилося. Так, 5136 напуленого демеджа, 3385 заблокованої шкоди. Ху-ху. 4 знищено, 5 пошкоджено. Так, о, знак класності воїн, знак класності майстра та сталева стіна. Пішов брати першу позначку. Пішов плюс на 231 284 срібла. Свій сейф, свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди 1684 зірочок. Вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайку за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали 22-й бій, також від гравця під ніком Статист Ануп. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Ель Аламей і рейтинг. І в рейтингу Статист Нуб грає на СТ Chimera Альфа. Давайте подивимося в режимі бою перевага. І одразу ж приймаємо бій на СТ напрямі. Так, по Бурасіку везе Бурасіку ворожому, адже нас снаряд пролетів повз. Дає Defender МК перший на свою першу тичку. Як ти який злосний бичок. Подивись, від башти пробує грати. Ну, проблематично нам буде навіть на голді пробивати його в лючки, адже дуже вони малі. Але, на щастя, він підставляє свій великий корпус, дає на 430, ще би 10 додали. Якраз би була би база 440, а щось рандомне захотіло. А свої плюс-мінус 25%. Що ж ти будеш робити? Так, пропускаємо і блокуємо одночасно. І подивися, весь бій, як я розумію, напевно, буде тривати якраз на СТ. Адже подивися на СТ біля точки А, яка жара! Тут, на жаль, не влучаємо по Проджетто 46-му. А що по сетапу? Дивись, в них 3 важких танчика, у нас 4 важких танчика, у нас 3 СТ, у них 2 СТ і одна ПТСАУ. Ніхто точки поки що не бере, адже дивися, яка жара получається. Просто всі стали в прийомку і получається, що б'ються просто на втрату хітпойнтів, на втрату когось із сетапу. Так, точку А починає забирати сетап союзних сил, не знаю, чи це щось поможе, адже подивися, потрібно максимально давати перцю сетапу ворожих сил. І останнім часом щось я дуже часто починаю помічати важкий танчик дев'яточку, той який ТЛ-7 120. У першому бою він нам також був попався, пам'ятаєте, на об'єкт 260. І тут знову ж таки, що невже після реплею бронебійника часто почали викатувати дану важку машинку.
Адже там, да, знатненько розвалила кабіни проти десяточок, вроді навіть, так? Бо якось так вроді було. А, на жаль, не пробиваємо, цей нас пробиває, і що ж ти будеш робити, га? Втрачаємо велику котлету хітпонтів. В них залишається Скорпіон, той, який GDFR МК перший, Бурасік та той, який йде на Атласа. У нас залишаємося ми, Бурасік наш, 53 Морковського і об'єкт А452К. Ага. Цікаво, цікаво. В принципі, подивися. А, мінус 3, мінус 3 наш, той який 752-й, на жаль, такий прекрасний танчик, важкий дев'яточка, відчилився ще з двома позначками на гарматі. Ну, тримаємо, тримаємо, стали в деф. Можливо, нам це допоможе. Ховаємося. В принципі, є по кому ховатися, даємо по Бурасіку. Забирають нам ще один танчик, залишаємося в 3, а в 4 машини. Не знаєте, де їх Скорпіон, до нас їде той, який майже Атлас. І їхній Бурасік, блокуємо Бурасіка. Треба їхати допомогти союзнику якраз на об'єкті 452 К забрати МК першого. Небезпечний барабан, не заступай нам його на-на. Прекрасно, до нас дивися, на всіх парах вчить. І, напевно, хлопці із ворожого сетапу хочуть дати натяк, що зараз ми попадаємо під перехресний вогонь чи що. Треба вкатити в два стволи зараз, в два стволи. Ми даємо. Але цей фокус бере на нас, так даємо прекрасно 412, 447, пропускаємо розмін на його користь. Поки що, на жаль, так наш союзник також не спить. На Бурасіку і зробив маленький такий шот по ворожому Бурасіку. Це залишається без хітпонтів. Головне, щоб у нас Бурасік жив. Так залишається в них Бурасік та той, який йде на Атласа. В них одна точка. Так залишається всього лиш на всього один ворожий важкий танчик, якого забираємо ми. І забираємо 3 колика в післябойову статистику. І для рейтингу це просто має бути прекрасно. До речі, погнали подивимося, що там. І так, танкісти, дивимося на післябойову пенсію. 4575 за рейтингом, 22 пішов до гори, платинова ліга, прекрасно. 3780 напуляного демеджа, 562. Шкода за вашою допомогою, 3 знищено, 6 пошкоджено, медаль Лехвеслайко, знак класності майстер. Так пішов плюс наскільки? 191 216 срібла у свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди за рейтингом, друзі, ми вже бачили на початку. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рейтингу. В режимі бою перевага на танчику 8 рівня СТшенка Chimera. Прекрасна СТшенка. Напишіть в коментах, хто має дану СТ, як вам взагалі ця машинка, друзі. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі, друзі. Я хотів спитати вас, як ви після цієї жахливої, точніше, вчорашньої ночі. Все нормально з вами, танкісти. І не знати, яка сьогоднішня, до речі, буде, адже такі моменти, бачите, небезпечні зараз пішли якраз таки протягом свят, так що бережіться, так що шануйтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, танкісти, максимально вас закликаю. Я також не нехтую і вас закликаю не нехтувати. Тому, як то кажуть, бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, та ми зустрінемось з вами.